Писанка зібрала у Коломиї більше 1500 учасників. Всеукраїнський фольклорний фестиваль відбувся у столиці Покуття вже сьомий раз поспіль. Гостям представили виступи колективів аматорської народної творчості, майстер-класи і виставку продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва.
Всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» розпочався вже традиційною святковою ходою від міської ратуші до музею писанкового розпису. У колоні крокували представники влади Коломийщини, області та колективи-учасники дійства. Пройшовши центральну вулицю міста, колона опинилась на головній арені фестивалю – площі перед музеєм писанки. Далі відбулось урочисте відкриття. З вітальним словом виступало багато поважних гостей. Серед них головний господар дійства мер Коломиї Ігор Слюзар та заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький.
Настрій бойовий, враження як завжди. Ми відпрацювали все повністю, тим більше це всеукраїнський і обласна державна адміністрація є організатором цього фестивалю. Все йде нормально, по плану. Люди мають гарно відпочити, але, як бачимо, знов субота, люди йдуть на городи, не йдуть дивитися виступ майстрів. Я думаю, ввечері зміниться ситуація, всі повернуться в Коломию і буде весело і цікаво.
Найперше, я вдячний місту Коломия за те, що воно гостинно, приязно, тепло всьому приймає такий фестиваль. Дійсно, цінним є те, що він всеукраїнський. Всій Україні ми сьогодні можемо показати не просто традиції, не просто ту віру і те натхнення, з яким ми живемо цим життям, а передати його іншим, передати своє тепло, свою радість, свій трепет, той, який іншим людям в Україні сьогодні буде приємним і дійсно бажаним.
Загалом цьогорічний фестиваль зібрав більше 1500 учасників. Делегації приїхали з Польщі, Румунії, Запорізької, Хмельницької, Луганської, Рівненської, Київської, Закарпатської, Львівської, Тернопільської, Чернівецької областей та всіх районів Івано-Франківщини. Серед почесних гостей була президент Українського народного дому у німецькому місті Дюссельдорфі Ірина Яструб.
Мені дуже подобається цей фестиваль. Я присутня на такому фестивалі перший раз. Я була вже дуже багато разів в Україні, в Коломиї також. Ми домовились свій час з пані Ярославою Ткачук про те, що буде зроблена копія української писанки, виставки української писанки для Німеччини. І вона була зроблена, подарована моїй організації. Тобто моя організація – це єдина є українська організація в Німеччині, яка має копію вашого, так би мовити, музея писанки. І ми презентуємо цю писанку по всіх теренах Німеччини.
На площі перед музеєм писанкового розпису різні фольклорні колективи аматорської народної творчості захоплювали глядачів своїми яскравими і колоритними виступами. Паралельно діяла виставка-продаж творів декоративно-ужиткового мистецтва. Там коломиянка Галина Верещук представила писанки у техніці артишок. Такі оригінальні великодні яйця жінка робить впродовж останніх 2 років.
Сама ідея називається артішок, техніка.
Взята з інтернету, а решта, щоб цю техніку перетворити на писанку, це вже мої власні ідеї. То є в основі пінопласт. Вирізається з цільного куска пінопласту. Ось. Далі стрічка ріжеться на маленькі кусочки сантиметрів по 5-10. От, складається трикутником, кріпиться все булавками, все на булавках. А зверху гарячий клей. І можна верхушку робити яку завгодно.
Оригінальністю відзначився і молодий митець зі Снятинщини Василь Гриник. На писанці хлопець представив вироби із шкіри, виконані у своїй авторській техніці.
Це є моя авторська ідея. Я над нею працював не один рік, розробляв. В основному це йдуть пляшки різної форми, вони скляні всередині і обтягуються шкірою декоративно. Шкіра підбирається різні кольори, а підпис, ну, використовується спеціальна фарба і лакується.
В рамках фестивалю у музеї відбувся круглий стіл, говорили про збереження традицій писанкарства. А паралельно у міському палаці культури проходив конкурс писанкового розпису. Учасники змагалися у різних техніках та стилях.
Наша писанка нетрадиційна, ми її обшиваємо по дерев'яній основі бісером. Бісер ціниться чеський, він гарний, акуратний бісер. Діти починають селяти ромашку, легший спосіб, а можна важчий. Технологія. Теж з чеського бісеру, вона має кращий вигляд. Нетрадиційна, так як ми не малюємо писанку, а обшиваємо.
Я дуже люблю ходити на гурток гердан. Я сплела цю писанку, вона не традиційна, ми нею проселяємо, але не малюємо. На гуртку гердані.
Не важко, це задоволення приносить. Я займаюся вже з 7 класу писанкарством. Я буду представляти писанку, що пишеться писачком або пером. Від бабусі передалося. Плани на майбутнє просто як хобі, задоволення.
З 2006 року у перші вихідні після Великого свята Воскресіння Христового Коломия стає місцем, де можна доторкнутися до чогось справжнього і неповторного. Сьомий всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» і цьогоріч потішив організаторів та гостей. Свято вийшло на славу. Погода теж цьому